Пане Олександре, ще хотіла із вами обговорити питання мобілізації з нашого боку, тому що ні для кого не секрет, бачимо чимало відео, де військкомати ходять по вулицях. Звичайно, розуміємо, що це можуть бути правдиві відео, але і так і неправдиві, але мені цікаво почути вашу думку стосовно того, чи можемо ми, мається на увазі там чоловіки, чи говорити про те, що там ніби на вулицях не можна роздавати повістки, чи не можна роздавати ось ці заявки, прийти в військкомат. Як це взагалі має відбуватися? Тому що чимало цікавляться людей якраз, чи якщо ти відмовляєшся на вулиці брати, то чи буде за це якась відповідальність адміністративна, там, кримінальна і так далі? Поясніть ось цю історію.
Ну, я думаю, що вже насправді є досить багато роз'яснень щодо цього. Їх робили і військові, і не тільки, і правозахисники. Справа в тому, що обмежень по місцю, де може вручатися повістка, їх як таких немає. Є просто спосіб вручення, а це те, що має бути встановлено особу, зрозуміло, хто це, перевірено документи, а це може здійснити не просто працівник центру, територіального центру комплектування і соціальної підтримки, а працівник поліції, який має бути присутній, так, або працівник іншого правоохоронного органу, уповноважений на це. Тобто це перший момент, який має бути.
Так.
Він має перевірити документи, встановити точну особу, хто це. Друге, повістка, наприклад, щодо уточнення облікових даних, вона дійсно може вручена, якщо у вас перевірені документи є в наявності, встановлено вашу особу, і представилися люди, які підійшли, сказали своє положення, там показали посвідчення і так далі. Вони можуть це вручити, і повістка вважається врученою в разі, якщо людина про це повідомлена і засвідчила це особистим підписом. Тобто їй потрібно підписати. Вручені через там знайомих, рідних, друзів, кинуті до почтової скриньки, залишені в дверях і так далі, не вважаються такими, що особа належним чином повідомлена і наслідки, скажімо, якісь там юридичної відповідальності, адміністративні або кримінальної, не застосовуються. Але якщо вручена, то з'являтись треба. Вони можуть бути різних типів для проходження медкомісії, уточнення облікових даних і так далі. Ну, якщо направляють на медкомісію, є якісь хронічні захворювання або захворювання, які, наприклад, перешкоджають проходженню військової служби, про це треба сказати, взяти з собою наперед максимально документи, які ви маєте, ну, медичні висновки, довідки там і так далі, про ваші діагнози тощо, про це повідомити. Ну і просто спілкуватися скажімо так, максимально нормально, пояснивши причини, якщо є, які не дають можливість, скажімо так, проходити службу, або не дають можливість, наприклад, залучатися до виконання завдань служби в бойових частинах, тобто ті, які перебувають на передовій, а можливо перебувати десь в тилу, виконувати функції.
Угу.
Ось це просто важливо розуміти, про це менше говорять, що потрібно говорити і потрібно обговорювати певні ось ці речі. А щодо вручення, звичайно, хотілося б, щоб цей процес він був максимально, скажімо так, прив'язаний до законодавства. Він, в принципі, наскільки я розумію, таким і є. Обмежень просто по врученню їх, наприклад, на вулиці, їх немає. Тому заборонити це робити ніхто не може, це є законним способом, якщо, знову ж таки, встановлена особа, вручена під розписку, і люди повноважні це робити.
Угу. Тобто ось це повідомлення, правильно? Там же ж направлення на те, щоб людина прийшла до військкомату, а вже в військкоматі тоді вже направляють на медкомісію і так далі. Тобто вони вручають такі листівочка, де вписують твоє прізвище, твоє ім'я і пишуть, що там рекомендовано з'явитися до військкомату.
Так.
Правильно, це воно і є. Від такої листівочки відмовлятися не можна. І говорити, що там ви не маєте права мені вручати, також не можна, правильно?
Ви можете, ну, відмовитися можна, можна не взяти, але про це пишеться потім розписка, відповідно, що відмовляєшся. Ну і за це можливі, звичайно, правові наслідки. Адміністративна відповідальність, а в випадку, якщо будуть повторні неявки, там повторні нез'явлення, то й кримінальна відповідальність.
А в нас в законі це десь фіксується, що якщо ти відмовляєшся від цього повідомлення на вулиці, то ти маєш адміністративно відповідати чи кримінально?
Пишеться просто акт, складається розписка про те, що людина відмовляється від отримання. От і все.
Але ж це не повістка, це ж просто документ, який радить заявитися до військкомату.
Тобто, це повідомлення про те, що людина викликається для уточнення облікових даних.
Так. І за те, що людина не взяла, вже має вона кримінальну чи адміністративну відповідальність?
Якщо, звичайно, якщо відмовляється без поважних причин отримати, з'явитися, то це може бути розцінено як неявка і може бути притягнення до адміністративної відповідальності.
Угу. А якщо людина написала причину, з якої там вона може обґрунтувати, що там це неправильно так робити, і що якщо людина...
Ну, а всі спірні випадки, вони ж можуть вирішуватися в судових порядках у нас. Тобто оскарження так само будь-яких повідомлень, будь-яких рішень про накладення стягнень і так далі, є право оскаржувати в судових порядках у випадку, якщо людина вважає, що може довести це, то звичайно, що це може бути судовий спосіб оскарження.
Мені просто от важливо і цікаво зрозуміти, чи в законі саме йдеться про ось це повідомлення, яке направляє до військкомату. Я не про саму повістку вже кажу, яку там ти відмовляєшся від військкомату, а саме ось про це повідомлення на вулиці. Якщо ти його не береш, то десь має бути прописано в законі, що ти маєш за це відповісти. Чи є ось ця історія?
Відмова від з'явлення на, дивіться, є спосіб повідомлення особі, яка може бути військовозобов'язаним або про яку потрібно уточнити облікові дані, є способи повідомлення про те, що має з'явитися.
Угу.
Це є одним із способів повідомлення. Якщо людина належним чином вважається повідомленою і не з'явилася, настає відповідальність за це.